Один з найгарячіших поєдинків серед SUV стартує просто зараз. Це абсолютно новий BMW X3. в цьому новому поколінні він зійдеться віч на віч з Mercedes GLC. На що він здатний у битві з GLC, зараз? Ми це з'ясуємо, адже попереду стільки цікавого. Ми вже робили це з попереднім поколінням, а тепер зустрічайте нове, і ми побачимо, чим вони відрізняються. Все до дрібниць: екстер'єр, інтер'єр, і звісно ж тест-драйв на німецькому автобані з Томасом та каналом автовідчуття українською. Погляньмо на абсолютно новий екстри, у якого ці величезні розкриті ніздрі. Дехто може сказати, що це свинячий п'ятачок. Ну думаю, до цього можна звикнути, особливо коли бачиш його вживу. Він виглядає дійсно вражаючи з цим відкритим дизайном ще й ці ніздрі, що світиться опція, до речі, і сучасний дизайн денних ходових вогнів. Базовий, так би мовити, зовнішній вигляд завжди зі сріблом. Раніше це була лінійка X-Line, а тепер це вже стандартна комплектація. На мою думку, виглядає непогано. Колір сьогоднішнього авто синій танзеліт, а ще є червона Патагонія. Отже, червона чи синя пігулка? Звісно ж, ви пам'ятаєте це з матриці. Отже, червона патагонія для мерседес це і в комплектації AMG Line, тому що в їхньому тестовому парку немає базової комплектації. Отже, тут є фірмовий мерседесівський візерунок з мікрозірочок. Інша базова комплектація виглядала б не надто інакше, тільки решітка радіатора мала би вертикальні ребра, але розмір решітки залишився б таким самим. Отже, маємо довжину приблизно 4 метри 76 сантиметрів. Обидва авто не дуже відрізняються за довжиною GLC на пару сантиметрів або дюйм коротше, але це не суттєва різниця. Колеса від 18 до 21 дюйма, у цьому випадку встановлені 19. 21 на GLC можливі лише в комплектації AMG. І, як бачите, тут багато широких окремих елементів. Підвізка є базова M-Sport, пакет M-Sport, адаптивна підвізка як опція доступна в усьому світі, або адаптивна підвізка M, якщо у вас, наприклад, M50. Пневми підвізки немає. У GLC трохи інакша ситуація. Скоро розповімо вам про це більше. Бо з технологічного боку тут є підрулювання задньої осі, доступне в пакеті разом з пневмопідвізкою Airmatic. Але це доступне лише в Європі. Тож на ринку США вам доведеться задовільнитися базовою підвіскою, що в принципі теж непогано. Але тоді на північноамериканському ринку X3 має більш просунуту підвіску. Але на європейському ринку GLC має перевагу цікаво, чи не так до речі, про підрулювання задньої осі задні колеса повертаються в протилежний бік відносно передніх, і це дуже вражаюча система, яка суттєво зменшує радіус розвороту. Двигуни у нас є двохлітровий чотирьохциліндровий бензинові двигуни, які ми сьогодні і порівняємо. Три літри шість циліндрів доступний лише у BMW X3 у топовій версії M50. У Mercedes топова комплектація AMG також має двохлітровий чотирьохциліндровий двигун що стосується дизелів, то тут обидва пропонують двохлітровий чотирьохциліндровий, трьохлітровий шестициліндровий двигуни, також доступні плагін гібридні версії, і обидва пропонують хороший запас ходу на електротязі. Цей красень навіть доступний з дизельним плагін гібридом. А якщо хочете дізнатися точні характеристики всіх двигунів то подивіться в описі до цього відео. Ви дізнаєтесь всі точні характеристики на сьогодні. Повний привід для обох автомобілів, і він завжди з акцентом на задні колеса. Це власне однаково для обох авто. А тепер до салону, обидва брелоки тут перед вами. Дуже гарний дизайн на обох, і на дотик приємні. Мерседесівський трохи важчий, тож так на ваш смак. Почнемо з екстри. Ручки тут інтегровані, але можна взятись знизу, і вони також висуваються назустріч вам. Звук зачинення дверей солідний. Ззаду непоганий, але чуви краще, але точно непоганий. Тепер щодо середини дверей, верхня частина тут м'яка, тут також щось на кшталт штучної шкіри. Ось це тут нове. Це для пам'яті сидінь, а це регулювання дефлекторів. Ви ось так ковзаєте. Але взагалі то м -м, рішення досить спірне. і ще ця дверна ручка на перший погляд виглядає гарно, але гадаю, її можна було б зробити трохи більш преміальною, чи що. Тут є інтеграція підсвічування вже на внутрішній стороні дверей. Це добре, і ніякого покриття в кишенях дверей це точно потрібно покращити. У нас тут абсолютно новий інтер'єр, і о ні, зачекай, ну що? Тут немає захисту порогів, такої накладки на порозі. Хм, Гаразд, отже, цього теж немає. Однак, ось нове кермо. На мою думку, воно виглядає дійсно сучасно. Ми знаємо його за АІКС, наприклад, за формою. Також воно є в п'ятій серії, досі є справжні кнопки на кермі. І це кермозі зрізаним низом. Також не містить матеріалів тваринного походження. Це новий матеріал, високоякісна, штучна шкіра, і вона приємна на дотик. Також нові сидіння, і це тканині сидіння. Вони доступні в Європі в базовій комплектації. Матеріал називається «Еконір». Недоступні на північноамериканському ринку, де ви одразу починаєте з високоякісної перфорованої штучної шкіри, і обидва варіанти гарні. Дехто скептично ставиться до тканинних сидінь, але мушу сказати, вони надзвичайно комфортні, тож можу лише поаплодувати їм за це. Дійсно гарні також для високих людей. Цікаво, що в них різна філософія щодо організації простору водія. Почнемо з X3. Отже, тут горизонтальне розташування дисплеїв. два дисплеї, і це якби один екран. І тут також м'яка панель приладів. Ви можете отримати або таку зі штучної шкіри, або тканинну. Власне, що вам більше до вподоби. Бардачок тут дійсно крихітний. Мушу сказати, що майже нічого тут не поміщається. Він амортизований, звісно. Так, туди можна покласти кілька серветок з мікрофібри, знаєте, для екрану. І це власне все. і паркувальний талон. О, так, німецький талон для паркування. Звісно. Знаєте, це отой паркувальний талон або диск, який в Німеччині вічно потрібен, якщо паркуєшся в деяких місцях. Називається парк шайбе. Загалом атмосфера дуже чиста. Це мені з одного боку подобається, з іншого боку, якщо порівнювати з попередньою моделлю, тут вже немає фізичних регуляторів, наприклад, для клімату. Тепер блок керування кліматом ось тут на екрані. Ось цей регулятор шайба теж звучить непогано. Ось так можна вибрати режими руху. Треба натиснути тут і вибрати потрібний режим. Зробити це можна або на екрані, або знов ж таки за допомогою цього регулятора шайби. Просто оберіть потрібний режим. Трохи заморочено, звісно, але принаймні деякі речі можна налаштовувати ось цим нижнім перемикачем. Важель автоматичної коробки передач ось тут вперед, назад. Досить просто, чи не так? до того ж, м'який підлокітник, а ще його можна відкрити ось і тут ще купа місця. але є питання до матеріалів. Ось, наприклад, це можна було б зробити краще, ну ж, бо БМВ. Вся справа в тому, що основа база тут дійсно хороша, і на мою думку, найкраще те, що сидіння надзвичайно комфортні. Я б сказав, що це найкращі в сегменті. Але деякі дрібниці, наприклад, матеріали тут і там виглядають так, ніби якісь бухгалтери б сказали, та ну люди ж цього не бачать, і багато хто можливо дійсно не звертає на це уваги. Але ж такі люди, як ми з вами, хто цінує деталі в преміальних авто, ми хочемо, щоб все було ідеальним. Заднє сидіння в екстрим, м'яка обивка тут внизу обихів немає. І ось тут тканинна поверхня. Знов ж таки може бути і шкірзамо як опція у нас або стандартна для північноамериканського ринку. І зафікс тут. Ось під цими кришечками. Ось тут середня частина з адаптивними підстаканниками теж чудово зроблено, а ще її можна опустити як люк для лиш. Запас місця над головою з цим панорамним дахом ще трохи є. Ось тут ближче до даху, вже менше місця, але для високих людей місця вистачає. Місце для ніг yeah. так мені вистачає, коли я за кермом. Пам'ятайте, що я високий, тому мені завжди треба сидіти досить далеко. Але так, треба буде подивитись, як це виглядає в GLC. Враховуючи довжину цього автомобіля, простір використана не найкращим чином, скажімо так. Але загалом положення сидіння досить зручне. А тепер заднє сидіння GLC. Обивка зверху, жорсткий пластик без оббивки знизу. Кут відкриття дверей, я б сказав, приблизно такий самий. А ось із ефікс тут ну, трохи відрізняється. Тут нижня частина гумова, а верхня твердіша, а потім їх треба заштовхувати ось так і назад, типу, витягувати ось так, окей, зрозуміло. Так, це не для довгих нігтів. Точно, це не для довгих нігтів. <ріх> Тепер про сидіння цікава штука. Коли їх складаєш, ця передня частина трохи висувається вперед електрично. Класна ідея, правда, щоб вистачило місця для складання. Зручно я відчуваю, що тут же усі спинка сидіння жорсткіша щодо місця над головою. То я гадаю, воно приблизно таке саме знов ж таки більше місця, якщо немає панорамного даху. Місце для колін теж приблизно стільки ж. Тепер, по-перше, дверні ручки класичні звук закриття дверей. Давайте спробуємо ще раз. Хм, цікаво. звук закриття дверей, скажу чесно, краще у X3. тут керування сидіння знаходиться на дверях у BMW на самому сидінні. Ці перемикачі не рухаються в цих нових поколіннях. Так можна було б зробити краще, а обігрів сидінь активується ось тут, коли запалювання увімкнено. Тут також немає оббивки внизу, тільки гумова основа, щоб речі не ковзали. Тепер про кермо це amg версія з двома спицями. Базове кермо тепер також доступно без використання матеріалів тваринного походження, якщо вам це важливо. Сидіння це ось з базового матеріалу, але можна замовити і зі штучної шкіри Артіко. До речі, це найпопулярніший варіант для Джелсі, бо він м'якший. Так особливо ці дві великі кістки знизу, коли сідаєш, відчувається твердий матеріал. З Артіко дійсно комфортніше самі сидіння, як на мене, трохи вужче, трохи менше ніж в X3. Кабіна в Mercedes GLC Це дуже цікаво, бо тут все зовсім по іншому з вертикальним розташуванням центральної консолі і екрану. Цікаво, що вони реально розчинили цей центральний екран в консолі. Цікава ідея. А ось і декоративний елемент. Краса, матове дерево. Послухайте, но тільки приємний дотик не залишає відбитків пальців, менше глянцевого чорного пластику. Також є різні варіанти для центральної консолі. Наприклад, можна обрати карбонове або металеву основу, щоб не було надлишку глянцевого чорного пластику, який зараз є в багатьох автомобілях. А ще тут ці Вентиляційні отвори, турбіни, вони приємно клацають. Підсвічування салону інтегроване. Мені дуже подобається цей стиль турбінних вентиляційних отворів. І знаєте, важко сказати, який стиль краще, бо обидва гарні, на мою думку, але по-різному. Ось тут це ніби окремий блок для цифрових приладів. до речі, пелюстки перемикання передач мають кращий відгук у GLC. Це дійсно круто. Це завжди один з моїх улюблених ракурсів при порівнянні багажників. Ось воно використовуючи силу, відкриває моїх. Просто обожнюю це робити. Отже, у GLC 620 літрів. У X3 570. за літражем. Перемагає GLC. Але як це виглядає в реальності? Звідки ж беруться ці додаткові літри? по перше, ось тут під цією кришкою, ось наша валіза поміщається вертикально. Потім ось тут завширшки вже більше метра. Ось так. Велика перевага GLC вже в тому, що тут є легке складання сидінь з багажника. Ось так. Далі загальна довжина приблизно 1 метр 80 сантиметрів зі складеними сидіннями. А тепер до X3. Ось так. Так само поміщається валіза вертикально. За висотою GLC був 73 сантиметра. Тут у нас приблизно так само, отже, висота практично ідентична. Як бачите, мені здається, виріс тут трошки далі. І тут ширина знову ж таки, це один метр, але бачите, скільки місця праворуч і ліворуч. Отже, виріс тут насправді ширше, в X3. а вдовжину. Теж один метр, тож я відчуваю дійсно ширше тут між колісними арками. Єдина проблема в X3 полягає в тому, що тут немає швидкого складання сидінь. Однак, якщо у вас достатньо довгі руки, як у мене, можна дотягнутись і скласти ось так. Так це можливо. В іншому випадку треба обходити. Все ж таки, я вважаю, що преміальне авто, як це, повинен мати таку функцію. Загальна довжина близько метр вісімдесят можливо, трошки коротше, але не набагато. Отже, прискорення. Вперед. Ось перше прискорення з X320. так, він вже не називається 20i, а просто 20. а в США. Ви б одразу почали з 30-ї версії. Там трохи більше кінських сил, і трохи швидше за показниками розгону. Як ми бачили, так це не найшвидше прискорення, але для більшості випадків його буде достатньо. Але це точно не потужний двигун, скажімо так. Ось зараз на швидкості 130 Давайте розженемо ще більше. Подивимось, скільки потужності ще залишилось. Так, досить нормально. Шумоізоляція я б сказав, хороша. Звичайно, цікаво буде подивитись, як це буде в порівнянні з GLC. Але тут ми були на швидкості 160 і в принципі все нормально. І мені не довелося підвищувати голос. Зараз їдемо 120, типова швидкість на автомагістралі навіть на довгих дистанціях, і він справляється досить добре. Що нам скаже експерт з шумоізоляції? Добре, отримуємо початку схвалення від лії за шумоізоляції. Жодних дратівливих шумів від бічних дзеркал. Ми знаємо, що якщо у вас ці спеціальні М-подібні бічні дзеркала, які мають цей візуальний аеродинамічний дизайн, то це не дуже добре. Тож обов'язково обирайте базові дзеркала, і якщо хочете найкращого шумового комфорту на автомагістралі. Що стосується режимів руху, цей автомобіль оснащений адаптивною підвіскою. У спортивному режимі вона трохи жорстка. Насправді жорсткіша підвізка це добре для швидкої їзди. Також коли я перелаштовуюсь, у мене є трохи більше зворотнього зв'язку. Автомобіль не надто сильно розгойдується. Відчуття керма, скажімо так, могло би бути кращим. Як ви знаєте, у мене є проблема з BMW третьої серії, і вони якимось чином адаптували те саме тут. Філософія полягає в тому, що вони хочуть, щоб їхні автомобілі відчувалися легшими, хоча автомобілі стають все важчими і важчими через більші технології, систем безпеки тощо і так. Це інтегрований голосовий помічник іноді вмикається випадково. Отже, коли вони роблять кермо легшим, вони кажуть, що їхні автомобілі знову відчуваються легшими. Так, але це не зовсім те, чого я хочу. Бо тут я хотів би трохи більше чуйності, І це навіть у спортивному режимі. І, чесно кажучи, і в будь-якому режимі, в персональному, економічному я маю на увазі, що тут немає великої різниці. Можливо, трохи легше, але я відчуваю, що мені не вистачає відчуття керма. Так, це подобається. Це виглядає смішно. Я отже, з одного боку кермо легше, але з іншого боку, можна ж поєднати це з відчуттям керма. А тут, як на мене, цього не вистачає. Тож калібрування керма могло би бути кращим, я вважаю. Однак, це базове кермо зроблене з матеріалу без використання тварин. Також чудове на дотик, навіть якщо не брати до уваги етичний аспект, просто з точки зору комфорту та якості, я б обрав би саме це, просто за тактильним відчуттям. Воно дійсно приємне на дотик. До речі, ви можете понизити передачу в будь-який момент самостійно за допомогою пелюстків. і ви також можете змінити режим перемикання передач. Не впевнений, чи видно це на камеру, Тут написано режим перемикання, S. але увага, це не годиться для прискорення. Дуже важливий аспект у всіх BMW. Тобто у спортивному режимі автомобіль буде розганятись, прискорення автомобіля буде найшвидшим. А ось режим перемикання, S, який тримає передачу нижче і так далі, підходить хіба що для альпійських доріг, звивистих доріг і так далі, щоб залишитись на нижчій передачі, і можливо на вищих обертах перед наступним поворотом. Але це не найефективніший, тобто не найкращі варіанти, не найшвидший для прискорення за цифрами. Розумієте про що я це дуже цікаво, тому що BMW також розділяє спортивний режим руху і режим перемикання передач. Ось, наприклад, зараз у S подібному повороті приємно насправді весело керувати і приємно повертати. Це все ще веселий автомобіль. Так, хоча відчуття керма могло би бути кращим, як я вже казав, але все одно весело. Як тобі спортивна підвіска? Нормально? так, є деякі автомобілі, в яких Лія дійсно в захваті від проходження поворотів, а деякі їй зовсім не подобається. А цей так, судячи з її обличчя, це щось середнє. Давайте ще раз прискоримось. Гарне підсвічування салону в тунелі. Отже, двигун двадцятки впорається з роботою в більшості випадків, але він не найпотужніший. Тож, якщо ви хочете більше потужності, можна обрати інший двигун. У США це не буде проблемою, оскільки там все починається з тридцятки з трохи більшою кількістю кінських сил, але звичайно ж, це той же самий двигун. Ого, подивіться на це. Ось воно рульове управління задньою вісю в дії. Цей розворот тут супер щільний, і навряд чи якийсь автомобіль, незалежно від розміру, зможе зробити цей розворот, не об'їжджаючи все навколо. І це завдяки рульовому управлінню задньою віссю. Тут у нас опціональна пневматична підвіска в пакеті разом з рульовим управлінням задньою віссю. І це насправді найдивовижніше в цьому автомобілі, те, що ви відчуваєте під час руху. І скоро ми проведемо наше стандартне випробування на розгін. Але я хочу почати саме з цього, бо це робить автомобіль таким особливим. І в цьому випадку він дійсно виділяється, виділяється на фоні X3. Вся справа в тому, що цей пакет доступний лише в Європі. Ви навіть не можете отримати його на північноамериканського ринку, і це також вплине на ціну. Тож дійсно, в Європі ви можете замовити цей GLC з набагато більшою кількістю функцій, і різниця в ціні буде більшою. Але й технологічна різниця також так, це дійсно цікаво, безперечно. І ви відчуваєте, що з пневматичною підвіскою вас більш плавне відчуття. У них також є це налаштування, де ви все ще відчуваєте цю пневматичну підвіску. Це не супер хитко або щось таке, що автомобіль тресе, але у вас все ще є цей хороший компроміс. Тобто вона не скажімо так занадто м'яка, але достатньо, м'яка, щоб ви все ще відчували, що їдете на пневматичній підвісці. Думаю, це теж дуже важливо. Тепер перейдемо до спортивного режиму. І так у нас є ця окрема кнопка, і принаймні це справжня кнопка. Звичайно, можна вибирати на екрані, але це мені здається набагато краща опція, що можна продовжувати натискати для вибору режиму. Але це насправді простіше ніж в X3. Отже, поїхали. Ось це 130. Так, ну це нормально. Думаю, це цього достатньо для цього автомобіля. Тут GLC 300 у порівнянні з нашим X3 20, має потужніший двигун, він також швидше розганяється. обидва двохлітрові, чотирьохциліндрові, це просто з більшою кількістю кінських сил. X330 був би відповідним двигуном для прямого порівняння з X3 20, був би GLC 200, якого немає в тестовому парку Мерседес. Тож ми не змогли його отримати. Це єдина причина. Що стосується прискорення. Ми просто маємо сказати, що тут більше кінських сил. Цікаво, що в такому дуже низькому диапазоні обертів, коли ви в місті їдете, двигун БМВ все одно відчувається більш жвавим, розумієте? Тобто доступ до потужності трохи легший. Тут же треба трохи більше натискати на педаль, але тоді, звичайно, ж в цьому випадку так він стає трохи швидшим в цілому. щодо пневматичної підвізки? Вона тут дуже крута, але вся справа в тому, що X3 завжди можна придбати з адаптивною підвіскою, також і на північноамериканському ринку. Але GLC тоді в США Ви застрягли зі звичайною підвіскою, яка теж непогана. Але тоді немає великої різниці. Тут з пневматичною підвіскою різниця є. Вона м'якша. У нас також встановлені 19 зимові шини. Тож це дуже це чесне, гарне порівняння між ними. Але мушу сказати, що я очікував тут на автомагістралі більшої різниці. Однак, ви у спортивному режимі, ви відчуваєте, що вона знову стає жорсткіша, тож вона змінює свої характеристики від одного режиму до іншого. Тож у спортивному режимі ви вже не так сильно відчуваєте цю пневматичну легкість. з іншого боку, ви краще відчуваєте автомобіль. Це допомагає при перелаштуваннях. Але давайте повернемось до комфортного режиму і подивимось, яка там різниця. Там ви одразу відчуваєте м'якість це буде більш комфортне налаштування для тривалих поїздок. Безперечно, І так, безперечно, ця підвіска це хід. Мерседес завжди робить це дуже добре, особливо коли мова йде про пневматичні підвізки. І це те, що ми цінуємо в Мерседес. Але це не завжди так. Коли ми тестували пневматичні підвіски в моделях AMG, тоді вона не так відчувалась. Але мушу сказати, що адаптивна підвізка X3 також була дуже хорошою. Тож відсутність пневми на X3 не є найбільшим мінусом, скажімо так. А що б ти сказала? Різниця в підвісці? Так, тут трохи комфортніше, комфортніше ніж в X3. Трохи так. Добре. Але чи відчуваєш ти величезну різницю? Ні. Отже, Лія погоджується і різниця дійсно невелика. І можна було б сказати, гей, у цього авто є опція пневматичної підвізки, тому це найважливіше, але обидві підвізки дуже хороші. І Тому я б не сказав, що у X3 є великий недолік в цьому плані. Давайте ще раз розженемося. І все ще тихо. Гарне прискорення, і машина також залишається спокійною. Тут, як бачите, шум вітру починається відчуватись лише на швидкості 190 км за годину. Так, цей автомобіль показує гарну поведінку на дорозі навіть на високих швидкостях. Витрати пального. Близько восьми літрів на сто кілометрів для обох двохлітрових чотирьохциліндрових бензинових двигунів Так що великої різниці немає. Ціни теж дуже цікаві на північноамериканському ринку. обидво починаються близько з 50 тисяч доларів США, і коли ви їх замовляєте, X3 не стає набагато дорожчим. Ви залишаєтесь в межах 60 тисяч доларів. Тоді як GLC буде трохи дорожче, X3 дешевше ніж GLC на північноамериканському ринку, і причина цього в тому, що ви не можете замовити так багато додаткових опцій для GLC на ринку США, наприклад. В Європі все виглядає трохи інакше. Початкова ціна X3 на даний момент навіть трохи дорожча. але обидвоє починаються з ціни менше ніж 60 тисяч. Але коли ви набираєте в конфігураторі, різниця стає дійсно великою ось ці авто перед нами коштують 73 тисячі доларів за X3 і 86 за GLC. Це тоді 13 тисяч доларів США різниці. Так, GLC явно дорожчі, коли ви його оснащуєте. І також це особливо на європейському ринку, де у вас є більше опцій для цього. Тож скрізь GLC буде дорожчим, але на ринках, де ви можете отримати більше опцій, різниця буде ще більшою. Тоді звичайно все залежить від того, як розігруються лізінгові ставки і так далі. Отже, загалом, який би автомобіль я забрав додому, ззовні, я думаю, обидва гарні. Мені трохи більше подобається монолітний дизайн X3. Лія віддає перевагу GLC, Так що це справа смаку щодо інтер'єру. Я думаю, обидва теж гарні. Знов ж таки, я віддаю перевагу X3. Думаю, комфорт сидінь насправді набагато кращий в X3. Буде приємніше, якщо ви оберете штучну шкіру Artico в GLC, але все одно X3 має набагато кращу ергономіку сидінь. І пропозиція простору більш-менш схожа. Немає великих відмінностей в цьому плані. з точки зору водіння. Теж думаю, цікаво. Я відчуваю себе трохи більш єдиним цілим з X3, Однак відчуття керма в GLC краще. Що стосується підвізки, пневма підвізка Air Arctic забезпечує більший комфорт в GLC. Але якщо на вашому ринку її немає, тоді знов ж таки опціональна адаптивна підвізка X3 краща. І загалом, навряд чи є сегмент між Мерседес і BMW, де вони так близько один до одного. Ми робили різні порівняння між Мерседес і BMW. І кожного разу я був більш-менш впевнений у своєму рішенні. Іноді це був Мерседес, іноді БМВ. Ви можете переглянути пізніше інші наші ролики, але тут в цьому сегменті знов ж таки дуже дуже близько. І я думаю, що тут немає чіткого переможця, де я зможу сказати прямо: ось він сьогодні. Я віддаю невелику перевагу X3, так, але це дійсно невеликий розрив, і можна сперечатись за і проти. Я б не заплатив, скажімо, 15 тисяч євро більше за GLC. Можливо, якщо б різниця в ціні була меншою, або можливо були б кращі лізінгові ставки для GLC за якимись акціями чи щось таке, тоді можливо. Але так BMW мені здається трохи кращим отже, загалом сьогодні я схиляюсь до і те що GLC дорожче є ще одним аргументом на користь BMW. але сьогодні це точно дуже важкий вибір. А що ви думаєте? Напишіть свої коментарі, а також перегляньте інші ролики цих брендів.